Вже 5 років минуло з того дня, коли на культурному небосхилі Червонограда з'явилася шахтарська творча спілка «Третій горизонт», до складу якої увійшло кількадесят як молодих, так і вже досвідчених поетів, прозаїків та інших митців. Майже одразу ж після створення об'єднання горизонтівці розпочали активну культурно-просвітницьку та творчу діяльність. Члени спілки організували та провели чимало мистецьких заходів у школах, дитячих садках, бібліотеках, територіальних центрах соціального обслуговування. Географія діяльності об'єднання досить широка. Його учасники неодноразово представляли свої твори мешканцям Червонограда, Сокаля, Львова, Жовкви та багатьох інших населених пунктів нашого краю. За сприяння «Третього горизонту» вже кілька років поспіль регулярно з'являється на світ газета «Літературний Червоноград», а також численні поетичні та прозові збірки. Тож до першого ювілею мистецької спілки її учасники підійшли, як то кажуть, у все озброєні. І відзначили цю знаменну дату у притаманному для себе національно орієнтованому стилі. Урочистий захід з нагоди п'ятиріччя об'єднання відбувся у неділю 10 березня в читальному залі бібліотеки для дітей. Привітати спілчан прийшли начальник відділу культури Червоноградської міської ради Володимир Гуменюк, голова Сокальського районного літературного об'єднання «Колос» Володимир Полянчук, представник Незалежної профспілки гірників України Ольга Шкоропад та багато інших. Мелодійними українськими піснями потішили присутніх учасники гурту «Надвечір'я». І, звісно ж, не обійшлося без традиційних поезій та уривків прозових творів у виконанні членів «Третього горизонту». Після закінчення святкового зібрання про мету створення літературної спілки кореспондентам телестудії «BuzhNET» розповів її перший голова Ігор Дах.
В нас в Червонограді дуже багато поетів, але як такого об'єднання в Червонограді, ну, практично немає. Бобинський, літературне об'єднання імені Бобинського вже так якби загасає, і виникла потреба наші червоноградські поети, яка приймали участь в Сокальському районному літературному об'єднанні «Колос». Ну, звичайно, там це об'єднання працює тільки по робочих днях, і нашим поетам, ну, складно було туди діставатися. І тому ми вирішили таке об'єднання започаткувати в Червонограді. Це всі ті поети, які не знайшли, напевно, чи може вони були потужні і вони не прижилися в інших літературних об'єднаннях.
Тому ми створили таке об'єднання, ну і сьогодні все, як кажуть, на лице.
Впродовж наступних 5 років свого існування «Третій горизонт» стане значно потужнішим завдяки молодим поетам і прозаїкам, які вже сьогодні активно долучаються до мистецької роботи. Таке переконання кореспондентам студії «BuzhNET» висловила голова об'єднання Ольга Голозинець.
Наше об'єднання, я бачу, що в нього ллються нові молоді сили, бо у нас є хороші наставники в цьому літературному об'єднанні, знані поети, вміючі поети, які вміють донести слово до дітей, і вони є бажаними гостями в дошкільних закладах, у школах. До Дня поезії, до Дня мови наших поетів знають у місті. Немає такої школи, щоб ми не відвідали її в Червонограді. І навіть за межами нашого міста побували наші поети на Волині, побували у Львові. І це так славно. І це розлетілося ніби ластівочка. Розлетілись наші поети. Значить, ми потрібні, значить, нас цінують, значить, нас люблять. І я хочу, щоб наше літературне об'єднання росло, щоб поповнювалося молодими талантами. Бо що, як не поезія і пісня, зігріє ще душу і серце. Воно об'єднує людей, воно не знає ніяких меж, ніяких кордонів. Ось таким я хочу бачити наше літературне об'єднання.